Штіль MS 180 – пила, яка тривалий період більш ніж 20 років була майже візитною карткою серед пил Штіль, що обирали господарі для заготівлі дров та обрізки дерев у саду. Вона без сумніву стала відображенням очікувань і побажань користувачів у всьому світі. У цьому році остання одиниця цієї моделі була відвантажена зі складу Штіль на продаж офіційному дилеру.
Її знали усі, хто хоч раз стикнувся з пилянням дров. Вона завжди була затребувана і кожен рік тримала лідерські позиції за кількістю продажів у світі. Уявіть собі, що в Україні під час її випуску було продано більше мільйону одиниць. В чому секрет такої популярності? Залишимо аналізувати спеціалістам. А ми прощаємося зі справжнім бестселером садової техніки. І ще більшою гордістю презентуємо гідну наступницю – модель Stihl MS 172.
Покращена ергономіка, високий крутний момент, феноменальна ріжуча здатність. На зміну улюбленій 180-й моделі прийшла компактна і потужна MS 172. Вона один з хітів нової лінійки пил, де представлені моделі MS 162, MS 182 та MS 212.
Нова 172 модель Штіль має багато значних поліпшень. Наприклад, за допомогою комбінованого ключа, що входить в комплектацію, знімаємо кришку. Вона міцно тримається на трьох гвинтах. І бачимо, як тепер виглядає фільтруючий елемент з флісу на опорній рамці. Вона надійно фіксує повітряний фільтр до корпусу.
Як і знаменита 180-та модель, бензопила MS 172 легко впорається із заготівлею дров для сім'ї на зиму. Ви з легкістю зможете надавати певну форму деревам або чагарникам в декоративних цілях, що вкрай важливо для ландшафтників. Зазначимо також, що певні конструктивні особливості моделі MS 172 дають їй змогу з неймовірною легкістю поратися з цілком пристойними обсягами робіт, тому вона стане незамінним помічником на вашій присадибній ділянці та саду.
Високу продуктивність різання при одночасно низькому споживанні пального підтримує надійний двотактний двигун. Такими функціями, як запуск, робота, зупинка, керуємо однією рукою. Комбінований важіль зупинки двигуна з положення стоп автоматично повертається в робочий режим. Варто уваги і нова антивібраційна система «Штіль». Це точно прораховані зони розташування пружинних амортизаційних елементів, в яких компоненти приводу та ручки ідеально підібрані один до одного.
Бензопила MS 172 має компенсатор. Він гарантує вирівнювання тиску, як наслідок підтримується задана потужність навіть при зростаючому забрудненні повітряного фільтра. За рахунок системи бокового натягу ланцюга не складе проблем заміна та встановлення пильного полотна. Руки людини безпосередньо не контактують з гострою частиною. Рухається натяжний гвинт через кришку зірочки. До речі, форма кришки ланцюгової зірочки також зазнала продуктивних змін і покращує ергономіку інструменту під час обрізування сучків.
На цій моделі ми бачимо полімерний зубчастий упор, гвинтові кришки паливного та мастильного баків. До речі, об'єм цих баків збільшено майже у два рази та складає 396 та 280 мл відповідно. Інновація MS 172 обладнана діагностичним роз'ємом, який допоможе сервісним майстрам отримати інформацію про напрацювання інструменту.
Час не стоїть на місці, і щоб підтримувати любов і повагу користувачів, компанія «Штіль» ретельно відстежує необхідні базові потреби покупця, доповнює їх інноваційними складовими і таким чином тримає звання кращого бренду садової техніки вже майже століття. Остерігайтеся підробок, купуйте нову модель бензопили «Штіль MS 172 у фірмовому магазині «Добрий господар». Отримаєте усі переваги співпраці з офіційним представником «Штіль», що надає повний спектр послуг від виробника. Ви будете працювати з радістю новим інструментом, що створений з любов'ю для користувача.